В Україні наразі військовий облік для жінок віком від 18 до 60 років, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, є обов'язковим, а це означає, що вони мусять оновити свої військово-облікові дані протягом 60 днів з дня набуття чинності нового закону про мобілізацію, тобто до 16 липня поточного року. Йдеться про лікарів, медсестер, стоматологів, акушерок, фармацевтів тощо. Причому спеціальність враховується і за дипломом, і за фактичним місцем роботи. Водночас призвати на службу жінок можуть виключно в добровільному порядку, за умови придатності за віком та станом здоров'я.
Дівчата проходять військову службу лише в добровільному порядку. Облік обов'язковим є військовий облік для медичних і фармацевтичних спеціальностей. Ну, це знову ж таки інформація абсолютно не нова, абсолютно розписана, тут підводних каменів жодних немає. Всі медичні фармацевтичні навчальні заклади перед випуском нових спеціалістів, дівчат, медиків та фармацевтів встановленим порядком подаються списочки, оформлюються відповідні облікові документи, і такі спеціалісти, які мають такі спеціальності або їх отримують, перебувають на військовому обліку згідно вимог законодавства. Трапляються, звичайно, випадки, коли виявляються люди з медичною, фармацевтичною спеціальністю, але вони з тих чи інших причин на військовому обліку не перебували. Ну, це така вже повсякденна діяльність, уточнення, перевірка, чому, постановка на облік. Тобто це стандартна робота.
Виїзд за кордон жінок, які стали на військовий облік, наразі правилами перетинання державного кордону не обмежений. Новий закон про мобілізацію не передбачає також обмежень для жінок у вчиненні консульських дій у закордонних дипломатичних установах України.
Облік за кордоном, сам механізм обліку за кордоном, він стосується представництв України за кордоном. Тобто, як вони там всередині облік ведуть на даний момент, я вам не розкажу, тому що це внутрішні інструкції, вони не в загальному доступі. Але загальні вимоги військового обліку – це при зміні місця проживання людина, звичайно, повинна змінювати місце військового обліку. Тобто всі люди, які виїхали за кордон більше ніж на 3 місяці, вони повинні прибувати до консульства, да, до консульських установ і відмічати, що вони туди прибули. Це обов'язково. Соответственно, при поверненні може автоматично, бажано, звичайно, зніматися з консульського обліку. Тобто не висить над кожним громадянином України спутник, який автоматично відстежує його переміщення. І те саме консульство, воно автоматично не може визначитись, чи громадянин, який повертається в Україну, залишає межі тої чи іншої держави, чи він військовозобов'язаний, чи ні. Тому це його обов'язок.
За несвоєчасне уточнення облікових даних військовозобов'язаного як для чоловіків, так і жінок передбачено штраф під час воєнного стану від 17 до 25,5 тисяч гривень.